Меня зовут Тимур. Убирай листья.
А зачем это нужно делать, знаешь?
Чтобы в парке было чисто.
Тимур та його команда у парку Шевченка не самі. Тут і громадські організації, і небайдужі містяни. Пан Олександр певен, дбати про довкілля – обов'язок кожного.
Коммунальным службам это неинтересно. А только мы сами можем навести порядок не только в парке, а у себя в голове и в стране. Со мной мой сынок. Яромир его зовут.
Тоже убираешь, скажи, пожалуйста?
Да.
Он стесняется.
Прибирання відбувається одразу в кількох локаціях міста. Особливу увагу, окрім парків та місць відпочинку, приділили пляжним зонам.
Это наше больное место. У нас как бы с началом теплой погоды у нас значительно там вырастает объем работы для коммунальных служб вследствие того, что граждане просто, жители нашего города, ну, очень не любят за собой убирать мусор.
Ще одна точка на мапі міста, де громадяни вирішили прибратися – військовий шпиталь. Окрім того, тут зайнялися озелененням, пофарбували лавки та побілили бордюри.
Це є етапом такої психологічної реабілітації наших військовослужбовців, які проходять лікування, учасників антитерористичної операції, які доставляються до нас з зони АТО. Тому що навіть вийти, посидіти, послухати, як співають пташки, подивитися, що кругом гарно, воно теж допомагає в реабілітації.
Юлія Трофімова, Андрій Райський. Новини 9 каналу.